Дзвонить дівчина. "Коханий, давай сьогодні підемо вечеряти. У класному кафе". Хлопець вагався. "Дорога, зараз у мене немає грошей, зарплата ще не прийшла". Вона наполягала. "Мені все одно. Просто прийди сьогодні ввечері. Не забудь". Ввечері він прийшов. Вона подивилася на нього з іронічною усмішкою. "Ми йдемо пішки, ти вже 3 роки машину не купив". Він зітхнув. "Кохана, ти знаєш, що я ще запускаю стартап. Просто зараз не можу дозволити собі". Вона скрестила руки холодно і відсторонено. "Я знаю, що ти ніколи цього не зробиш. Я не можу бути з таким, як ти. Іди геть. У мене є кращі варіанти". Він намагався вмовити. "Ні, будь ласка, не роби цього. Я справді люблю тебе". Вона похитала головою. "Я тебе не люблю. Не можу бути з бідним хлопцем". З сльозами на очах він спостерігав, як вона йде, зламаний, стояв мовчки, серце розбите. Минуло кілька років. Та сама дівчина стоїть біля будівлі компанії, чекає. До неї підходить чоловік і обіймає тепло. Раптом повз проходить її колишній хлопець. Вона махає йому з іронічною усмішкою. "Привіт, мій бідний екс. Знайомся з моїм новим хлопцем. У нього своя машина, а наступного тижня підвищення до асистента менеджера. А ти? Ти все ще запускаєш свій маленький стартап, так?" Чоловік поруч спокійно каже: "Будь ласка, мовчи. Він мій бос. Я тут працюю. І цю машину компанія подарувала мені". Її обличчя поблідло від шоку. Затинаючись, вона сказала: "Прости, коханий. Я знала, що ти колись досягнеш успіху. Я все ще тебе люблю". Він засміявся холодним переможним сміхом. "Я ніколи не бачив золотої дівчини, як ти. Тепер замовкни і йди, поки охорона не покаже тобі двері. Підпишись, якщо вона заслуговує на такий урок". Мотивація, жнан життєві уроки, успіх, саморозвиток, натхнення, поради в емоції, тріумф.